Час здавати ваші тести.
Привіт.
Привіт.
Коли я розлучився, я відпустив вуса. Я відчуваю, що тепер я це я.
Вам дійсно потрібно заробляти сорок тисяч доларів на рік, просто щоб навчити дітей плескати в долоні та бігати по колу.
Привіт.
Учитель Чен, чому я не пропустив жодного заняття у дві тисячі шостому році?
Джейсон Шервуд?
Так.
Що ти тут робиш? Я думав, ти живеш у Нью-Йорку.
Отже, хто використовує перцевий спрей у Кінгстоні?
Я думав, що ти вже підкорюєш Бродвей.
Я е, е, в моїй дипломній п'єсі це дуже-дуже особиста історія.
Джейсон, а що якби був спосіб поставити це прямо зараз?
О, це так незвично. Я відчуваю, що змінився.
Це не шкільна вистава.
Це від людини, яка думає, що американський бізон про американського бізона.
Ось як це називається.
Ну, словами Девіда Мамет.
А тепер час вичерпано.
Джейсон, мені потрібно поговорити з тобою на вулиці.
Ми репетируємо.
Вибачте, я, я зараз поговорю з моїм сином.
Знаєш що, він хуліган, і хтось повинен сказати йому, що він не правий.
О, ні, через п'єсу. Е-е, ми, ми повинні бути професійними.
Ти заздриш?
Вибачте. Ви хочете, щоб я пригнув вас до столу прямо зараз?
Ой.
О боже. О боже.
А, ой.
О, господи.
Привіт, докторе Шервуд.
Ні-ні-ні. Будь ласка, покличте когось іншого.
Це незручно. Ні-ні-ні.
А твоя шия?
Просто скажи те, що потрібно сказати.
Який ви вчитель?
З цієї дівочої вечірки.
Ми дуже наполегливо працювали, і ти будеш чудовий.
Всі ці люди є незнайомцями на першому.
Кінець паршивий.
Ти казав, що тобі сподобався кінець.
Ну, знаєш, я дійсно роблю помилки, як ти знаєш.
Більше ніж одна тисяча людей.
Лінда, у мене болі в грудях і нервовий зрив.
Подзвони мені!